Привіт! Тільці, ну що, дивимось прогноз на другу половину червня для вас, що вас там очікує, з чим приходимо в кінець місяця і яку пораду дадуть нам карти. Так, трійка кубків. Трійка кубків – це класна карта, це карта якихось е, е, гульбасів таких, це карта якихось свят, е, не знаю, можливо, у ваших родичів в другій половині червня, там, дні народження, весілля, неважливо. Це карта якогось свята, і вона може бути як, знаєте, ви можете фізично не бути присутнім, але емоційно у вас буде якийсь такий підрив класний. Також це, якщо стосується конкретно, наприклад, дівчат, то це більше такий дів, дів, дівоч вечір. І ще це інколи дуже рідко програється як робота в колективі, але це прям дуже-дуже рідко. Це більше таке до гулянь якихось. Так, дивимось далі. Початок у вас веселий. А, місяць, вищий аркан. Це карта якихось таємниць, чогось невідомого, чогось потаємного, чогось такого скритного. А ще, а ще, дуже уважно, ця карта інколи говорить про те, що це як нічна карта. Тобто ви можете кудись поїхати, десь заночувати в якомусь готелі. Це буде як міні-подорож, наприклад. Знаєте, ви там не їдете в іншу прям країну, а може і в іншу країну, але там на день-два, не набагато. Тобто це ще карта інколи реально дуже, не інколи, а вона дуже часто чомусь в мене саме в прогнозах програється як ось готелі, подорожі, ось такого плану. Так, дивимось далі. Сімка кубків. Сімка кубків говорить про те, що тут у вас в кінці червня буде, ну не в кінці, а в другій половині червня буде, ви будете стояти перед якимось вибором. Це, можливо, стосується і роботи. Якщо ви, наприклад, в активному пошуку роботи, це декілька варіантів, так, або це багато співбесід. Це коли інколи ще вона програється, коли, знаєте, я не знаю, чого я хочу. Тобто, коли ми в такому ступорі якомусь, і ми такі, блін, що я хочу? Я навіть не знаю, що я хочу. І те наче хочу, і це наче хочу. Оце як такий підвішений стан, оце карта говорить теж про це, що ви такі якісь розгублені. Помірність. Все, це вищий аркан теж, це карта, коли все, вона говорить про те, що друга половина червня у вас буде протікати спокійно, помірно. І ця карта інколи говорить про те, що давайте тихше їдеш, далі будеш, не квапте події, не, знаєте, як не поспішайте жити, проживайте це життя поступово, поетапно. Кожну ситуацію, яка відбувається в вашому житті, треба приймати з вдячністю. Ось ця карта говорить про те, що все буде спокійно, поступово, неквапливо. Так, дивимось далі.